K F C chicken. Welcome to village kitchen Vizag.
Welcome to village kitchen Vizag.
Привіт усім, як справи? Сьогодні ми раді поділитися з вами новим і цікавим відео. Ми будемо готувати курку в стилі K F C сільським способом. У цьому відео ми зробили дві помилки. Спробуйте їх помітити і дайте нам знати в коментарях нижче. Ми не робили це навмисно. Це сталося випадково. Сподіваюся, вам усім сподобається це відео, які ми озвучили та завантажили тридцять чотири мовами. Усі посилання в описі. Будь ласка, вибачте нас за будь-які помилки і зрозумійте. У цьому відео ми хочемо пояснити, чому ми почали цей YouTube канал і як багато з нас об'єдналися для цього. Я хочу поділитися основною метою нашого каналу. Ми почали цей канал з маленького села в Індії. десять людей разом ведуть цей канал. У цьому відео ви побачили чотири з них, включаючи два оператора. Чотири людини редагують, озвучують та завантажують тридцять чотири мовами. Відео показує, що кожен хоче процвітати, але стикається з труднощами. Моє життя хороше. Багато хто відчував більше болю, особливо сироти, або живуть в будинках для літніх чи на вулицях, вони позбавлені основних потреб. Кожен стикається з труднощами. Моє життя хороше, стикався з труднощами. Багато хто страждав більше, ті, хто без батьків, літні люди в будинках і психічно хворі на вулицях. Їм бракує основних потреб. Багато хто страждає гірше, ніж я можу уявити. З дитинства мене вражали їхні труднощі. Я хочу допомогти, але не маю коштів. Я зрозумів, що можу допомогти, створюючи відео на Ютубі. Я вивчав Ютуб три роки і зібрав з друзями десять тисяч доларів, щоб почати кулінарний канал. Будь ласка, підтримайте нас, підписавшись і поділившись. Біблія каже, діліться своєю їжею. Є багато людей, які страждають більше, ніж я, у багатьох аспектах. Я терплю значні труднощі від таких людей з самого дитинства. Я відчуваю, що повинен щось зробити для таких людей і змінити чиїсь життя будь-яким можливим способом, але в мене немає грошей. Але я відчував, що повинен якось допомогти таким людям. Тоді я зрозумів, наскільки я насправді можу допомогти людям, створюючи інформативні та цікаві відео на Ютубі.
Я ретельно вивчав YouTube протягом трьох років. Мені вдалося зібрати суму в десять тисяч доларів за допомогою моїх друзів, щоб розпочати захоплюючий новий кулінарний канал на YouTube. Будь ласка, підтримайте цей маленький, але важливий проект, підписавшись на наш канал і поділившись цим відео з усіма вашими друзями. Біблія також мудро говорить: діліться своєю їжею з іншими, надайте притулок голодним і бездомним та забезпечте комфорт. Не забудьте прокоментувати, як вам сподобалися мої думки та ваші думки. Також прокоментуйте, звідки ви дивитеся це відео. Дякуємо, що подивилися це відео, і ми повернулися з новим відео. У нашому наступному відео ми надамо вам повні деталі про кулінарні прилади, які ми використовуємо на нашому каналі. Кулінарні прилади мають деякі особливі функції, окрім простої подачі їжі. Я також покажу вам рецепти, які цікаві і які ніхто інший на YouTube не робив, щоб розважити вас. Ми приготуватимемо та продемонструємо важливі та смачні страви з нашого регіону. Ми детально пояснили наш спосіб життя та традиції. Не тільки це, але ми також приготуватимемо та покажемо вам страви, які популярні в різних регіонах світу. Дайте нам знати, чи такі страви готують у ваших краях, і поділіться з нами. Прокоментуйте вашу улюблену страву. Є унікальна радість і задоволення в приготуванні їжі на природі, а потім у відправці їжі тим, хто голодний. Ваша підтримка безумовно потрібна, щоб створювати більше таких відео. Будь ласка, обов'язково підпишіться на наш канал і активуйте дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити наші відео. Дякую, що подивилися це відео.
Double pay double six రానేది.
అలాగే మా ఛానల్ని మీకు నచ్చినట్లయితే షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి.
అందుకు లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి.